Доброго усім ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні говоримо про вихідні. Від однієї назви теми вже приємно, чи не так? Але згадайте, як буває неприємно і важко після вихідних, особливо довготривалих, повертатися в звичний графік життя, в робочий графік. Якщо тобі знайоме це відчуття, то сьогоднішня тема для тебе. Для того, щоб досягти певних результатів, потрібно багато працювати над собою та не відволікатися на дрібниці. Усі успішні люди мають звички, які допомагають дотримуватись цих правил. Перше правило – складати план. Усі успішні люди знають, що завжди потрібно писати плани не лише на робочий тиждень, але й на вихідні. Це своєрідний спосіб відновлення сил. Пропишіть усе, і так ви будете бачити картину справ та планів повністю. Друге правило – активні вихідні. Важливо завжди підтримувати себе в гарній формі. Коли часу бракує, це зробити складно. Однак розпочніть з простого – зарядки зранку. Третє правило – ранній підйом. Успішні люди не сплять до другої години дня в неділю. Справа навіть не у пізньому підйомі, а в збитому режимі, який складно налаштувати назад. Четверте – багатозадачність. Виконуючи декілька справ одночасно, ми не встигаємо значно більше, а лише губимось у завданнях. Не ставте більше двох великих цілей або завдань на вихідний день. П'яте правило – час для роздумів. Вихідні – це чудовий час для роздумів. Проаналізуйте свої вчинки, зробіть висновки і подумайте, як зробити так, щоб уникнути помилок. Наприклад, це можна поєднати з раннім підйомом та приділити ранковий час думкам. Та шосте – це хобі. У період вихідних приділіть час для себе і свого хобі. Це своєрідний спосіб вивільнити накопичений стрес. Яке з цих правил ви зможете примінити вже в найближчі вихідні? Успішного вам дня!